Безхатьки, особи, що звільнилися з місць позбавлення волі, вимушені переселенці, учасники бойових дій і жінки, що втікають від домашнього насильства. Такий перелік потенційних мешканців міського будинку нічного перебування. З осіннім похолоданням його двері відчинені для всіх, хто потребує даху над головою.
За три квартали дві тисячі двадцять другого року до притулку звернулося сто шістнадцять осіб, з яких двадцять одна особа звільнена з місць позбавлення волі, тринадцять осіб з інвалідністю, дві особи, що постраждали від торгівлі людьми. Всім клієнтам закладу було надано тисяча сімсот одна послуга ліжкомісця та дві тисячі сто дев'яносто п'ять інших соціально-побутових послуг.
Російсько-українська війна, стверджує Іван Боберський, спонукала перебратися до Івано-Франківська багатьох безхатченків із окупованих територій. Відтак, чимало з них поселилися у будинку нічного перебування.
Одним із пріоритетних напрямків центру є проведення соціального патрулювання. На сьогодні було проведено сорок вісім таких патрулів, під час яких виявлено сто дев'яносто дві особи з групи ризику щодо втрати житла, з якими проведена профілактична робота та надано соціальні консультації. Також під час соціального патрулювання проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. Робота закладу також спрямована на повернення бездомних осіб у суспільство шляхом залучення їх до суспільно корисної праці. На фото ви бачите участь наших клієнтів у загальноміській толоці, також в осінньо-зимовий період залучаємо їх до чищення снігу і опалого листя.
Тих, хто опинився в непростих життєвих обставинах, не лише працевлаштовують, а й допомагають відновлювати втрачені документи і навіть повернутися в сім'ю. Тимчасовий прихисток в будинку нічного перебування знаходять і внутрішньо переміщені особи.
Бо я попрошу, що бувають різні ситуації. Можуть бути і ті люди, звичайні, які просто не можуть, от, ну, умовно кажучи, його ніч застала, він десь звідти приїхав. То щоб, щоб,
Так, є вказівка черговим пускати всіх, а там вже далі на наступний день розбираємося.
та, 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 а далі, а далі наступний день розбиратися, щоб не було такого, бо зараз піде осінь, зима, і людина може просто, ну, знаєте, різні обставини. В якому він стані би не був, його треба приймати, бо різні, бо різні ситуації бувають, знаєш.
Точно, ми нікого не відпускаємо.
Тобто, тобто тут треба от до цього підійти, сказати нашим, що незважаючи на якому стані учасник бойових дій, його треба.
Та, ми його беремо. В разі, якщо є якась критична ситуація, то ми його не відпускаємо, просто викликаємо відповідні служби чи швидку, щоб доставили його десь до лікарні, щоб, щоб врятували йому життя.
Михайло Березень, Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.